Друзі, привіт! Для ремонту побутової техніки іноді необхідна змазка для змащування окремих вузлів, таких як редуктори або деякі рухомі частини. І для цього потрібна спеціалізована змазка. Ось таку змазку я собі замовив. Зараз проведемо розпаковку та подивимося, якою ж змазкою користуюся я. У мене тут 5 різних видів змазки, кожна для своїх задач. І так, перша змазка — це силіконове харчове мастило для заварного блоку кавомашини. Комплектується ось такою пластиковою лопаткою і має ось таку густу консистенцію. Це у нас 100% силікон.